Всієї України наші сини, наші доньки гинуть фактично щодня на фронті. І е, ми про них говоримо, ми про них розповідаємо. І от зараз е, стало відомо напередодні, що на Донеччині п'ятнадцятого квітня загинув активіст військової п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Павло Петриченко. Про смерть воїна повідомила його сестра Марина. І до повномасштабної війни Петриченко був проєктним менеджером, брав участь у громадських ініціативах. Він був активістом руху «Хто замовив Катю Гандзюк», займався розбудовою волонтерського центру Сергія Притули. І саме Петриченко зареєстрував петицію про обмеження онлайн-казино для військовослужбовців під час воєнного стану. Він мотивував це тим, що онлайн-казино набуло широкої популярності серед військових і є випадки, коли військові витрачають на ігри все своє грошове забезпечення і навіть беруть кредити. Зовсім нещодавно його бачили якраз з цією темою. Він вмикався фактично на всі українські канали і намагався достучатися, щоб а, ця петиція була якраз підтримана. Сестра загиблого воїна попросила наразі не турбувати родину, пообіцяла поінформувати про час та місце прощання з військовим. Ми усім нашим колективом обов'язково висловлюємо е, наші співчуття родині, рідним загиблого. І дуже хочеться, що так на фронті його не стало, але щоб ще одну боротьбу, яку він відкрив, принаймні з цими онлайн-казино, щоб це було підтримано і не вдалося тим, хто намагається це зробити, відкласти це питання і засунути його десь під килим.
Ну, власне, в мене, Женю, соціальних мереж стрічка напередодні буквально вся була у фотографіях Павла Петриченка.
Угу.
Всі висловлювали щирі співчуття. І навіть наша колега, яка теж колись працювала журналісткою на телеканалі «Київ», зараз вона займається ораторською майстерністю і виставила скрін, що буквально кількома днями раніше вона спілкувалася із Павлом Петриченком, і Павло збирався до неї на курс щодо риторики, щодо там постановки голосу, і казав, що ось буквально ось-ось і хочу прийти до тебе.
Угу.
Вона каже, з радістю чекаю. І, на жаль, так дуже-дуже було важко цей допис читати.
Клята Росія, клята Росія.